Добрий вечір. Сьогодні середа, 22 серпня, і в ефірі ТРК «Пирятин» черговий інформаційний випуск новин. 30 липня розпочався виборчий процес чергових виборів народних депутатів України, які відбудуться 28 жовтня цього року. Що нового буде для виборця і які права він має, ви дізнаєтесь із наступного сюжету. Набрав чинності новий закон про вибори. Знову у нас нова система виборів, змішана, точніше пропорційно-мажоритарна, і нова дата виборів – остання неділя жовтня. Вибирати будемо за двома виборчими бюлетенями. Один буде пропорційний, тобто партійний, а другий мажоритарний, тобто персональний. У першому бюлетені буде список політичних партій, а в другому – список кандидатів у народні депутати.
З 8 жовтня на кожній виборчій дільниці будуть знаходитися попередні списки виборців. Кожен громадянин зможе перевірити себе і членів своєї родини, правильність внесених даних про нього. І у разі виявлення неточностей або вашої відсутності у списках виборців, ви можете звернутися до дільничної виборчої комісії або безпосередньо до нас у відділ ведення Державного реєстру виборців із заявою щодо уточнення ваших персональних даних. До заяви необхідно додати документи чи копії документів, які підтверджують зазначені у заяві відомості. Таку заяву можна подати не пізніше, ніж за 5 днів до виборів, тобто до 22 жовтня включно. Заяви, подані пізніше, не розглядатимуться.
На цих виборах не буде спецдільниці у районній лікарні, тому громадяни, які в день виборів будуть знаходитись на лікуванні, повинні потурбуватись про те, щоб члени виборчих комісій приїхали до них і вони проголосували за місцем перебування, тобто в лікарні. Виборці, які не здатні самостійно пересуватись, теж повинні попіклуватись заздалегідь, аби проголосувати.
Якщо на останніх виборах навпроти прізвища у списку виборців стояла відмітка НСП, робити нічого не потрібно. Тим же виборцям, які в день голосування не зможуть пересуватися самостійно, але в списках проти них немає відмітки НСП, а про це можна дізнатися у нас, а також із запрошень, які ви отримаєте всередині жовтня, потрібно звернутися із заявою до дільничної виборчої комісії, яка підтверджується медичною довідкою. Повинна заява бути надіслана поштою або передана іншим якимсь способом до дільничної виборчої комісії не пізніше, ніж 22 жовтня 2012 року.
Нове виборче законодавство забезпечує можливість тимчасово змінити місце голосування, не змінюючи виборчу адресу. Це можна зробити за 5 днів до виборів.
Тим виборцям, які у день виборів будуть знаходитися у відрядженні, на лікуванні тощо, тобто не будуть знаходитися за своєю виборчою адресою, можна тимчасово змінити місце голосування. Для цього необхідно звернутися у відділ ведення Державного реєстру виборців або в місці перебування в день виборів, або за своєю виборчою адресою. І цим виборцям буде змінено місце, виборчу дільницю саме на 28 жовтня. Про це ми видаємо посвідчення, яке потрібно пред'явити у день виборів членам дільничної виборчої комісії. На новій виборчій дільниці з'являться їхні прізвища з зазначенням номера виданого посвідчення.
Також у бюлетенях буде відсутня графа «Не підтримую жодного кандидата». Якщо ви не визначились зі своїм вибором, не ставте жодних відміток і опускайте в урну чистий бюлетень. Відповіді на запитання, які у вас виникли, можна отримати у відділі ведення Державного реєстру виборців.
Ми чекаємо вас щодня з 8 до 17 години за адресою місто Пирятин, вулиця Леніна, 42, адмінбудинок, кімната 25, другий поверх. А також дзвоніть нам за телефонами 20201 та 20301.
Пирятинці уже розпочали відзначати День Незалежності України. Одними із перших святкували працівники та підопічні територіального центру соціальної активності. Урочистості проходили у будинку дитячої та юнацької творчості.
Вже стало традицією у День Незалежності підводити підсумки роботи і будувати плани на майбутнє. У своїх вітальних промовах саме про це і говорили представники влади, озвучуючи досягнення України загалом і Пирятинського району зокрема.
З проголошенням соціальних ініціатив президента у нас збільшились розміри і соціальних допомог. Новий курс взятий на реформування і укріплення матеріально-технічної бази закладів освіти, закладів медицини з тим, щоб наші люди могли користуватися європейськими послугами, послугами на європейському рівні. Да, у нас багато не зроблено, багато іще потрібно зробити, але ми повинні бути впевнені, що ми робимо вірно, що майбутнє нашої держави є і в наших дітей теж майбутнє є.
Ми віримо у вас, зокрема працівників територіального центру, адже ви кожен день своєю кропіткою працею збагачуєте нашу громаду і духовно, і збагачуєте наш район і економічно. Тому я хочу побажати вам, перш за все, вашим родинам добробуту, достатку, Ну, щоб у вас в ваших родинах була духовна рівновага, звичайно ж, фінансового достатку. І хочу побажати, щоб держава в майбутньому звертала більше уваги на проблеми, які є саме в вашій галузі.
Здобувши незалежність таку жаданну і бажанну, перед нами стоїть зараз інше, набагато складніше завдання – побудувати економічно розвинене суспільство, соціально захищене і сучасне демократичне суспільство. Це непросте завдання, це наша перспектива. Але є сьогодення, є сьогоднішні проблеми, і ваш колектив, такий багаточисельний, саме, мабуть, найбільше стикається з тими проблемами соціального плану, які потрібно негайно вирішувати. І за це вам велика дяка і шана від громади Пирятинської.
Найактивніші працівники і підопічні територіального центру соціальної активності були нагороджені грамотами райдержадміністрації, районної та міської рад. Грамоти й квіти – це подяка за гарну роботу в соціальній сфері, за підтримку діяльності терцентру, за реалізацію державної політики. Такі ж нагороди до Дня Незалежності отримали волонтери, працівники соціальної сфери і відвідувачі терцентру від Ради ветеранів та директора територіального центру Олени Салміної. Вітальні промови посадовців перемежовувалися з виступами аматорів народного мистецтва району. Пісні звучали виключно про Україну, що підкреслювало національну свідомість пирятинців.
20 серпня у стаціонарному відділенні, що у селі Вишневе, відзначали День Незалежності. Жителів закладу розважали відвідувачі вокального факультету університету третього віку, які є учасниками хорового колективу «Ветеран».
На початку заходу мешканців стаціонарного відділення привітала директор територіального центру соціального обслуговування Олена Салміна.
Хотілося б, щоб напередодні цього гарного свята кожен із вас не думав про хвороби, а думав про те, яке гарне ще здоров'я, а можливо, як його підтримати, щоб подовше прожити, щоб був гарний настрій, щоб були поряд гарні друзі, люди, які підтримають, дадуть гарну пораду, не покинуть в біді. Хотілося б, щоб кожен із вас тут, підопічні наші, ви, хто живете в стаціонарному відділенні, відчули цей будинок як свою домівку. А люди, які поряд з вами допомагають вам відчути це все, були для вас гарними порадниками і гарними друзями.
Олена Салміна завітала на свято не з порожніми руками, прислухавшись до побажань своїх підопічних, подарувала комплект шахів, шашок та інших настільних ігор. Далі присутніх привітала волонтер вокального факультету Надія Батрак і розпочався святковий концерт. Артисти виконали низку пісень про рідну Україну і любов до отчого порогу. Все це додало присутнім настрою та віри у майбутнє.
Цим сюжетом ми завершуємо сьогоднішній випуск новин. Якщо ви володієте інформацією, телефонуйте за номером 207 64. Я із вами прощаюся до суботи і бажаю вам гарного настрою і приємних новин.